Шановні одесити, наразі в Одесі контрольована санепідситуація. За даними фахівців, кількість інфекційних захворювань зменшилася в порівнянні з попереднім тижнем та знаходиться на сезонному рівні. Дякую всім за розуміння щодо діючих заборон на купання в морі та вживання морепродуктів. Зараз ми знаходимося в нашій інфекційній лікарні, але з іншого приводу. Ми відновили та продовжуємо ремонтні роботи в дитячому корпусі. По факту від старого корпусу залишилися тільки тримальні конструкції. Ми зробили повне перепланування та по аналогії з попередніми корпусами побудували тут полубокси, як того вимагають сучасні норми. З 1 липня в Україні завершується дія карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу. Тому інфекційна лікарня переходить до звичайного режиму роботи. Ми гідно пройшли цей період, адже з 2016 року тут було зроблено капремонт корпусів, відкрито власну лабораторію, оновлено приймальне відділення, оснащено генераторами, кріоциліндрами, кислородною станцією та сучасним обладнанням. І сьогодні ми продовжуємо надавати кваліфіковану медичну допомогу одеситам та мешканцям області. Я дуже вдячний медичному персоналу цієї лікарні. Продовжуємо працювати.